Всім привіт! Мене звати Саша. Сьогодні нарешті знімаю вам відео, яке я так давно обіцяв, про те, як я в своєму каналі набрав 60 тисяч підписників, які етапи розвитку пройшли. Також сьогодні розповім, що це за канал, звідки він у мене з'явився, чому я вирішив обрати саме цю тематику, які є в ній плюси та мінуси, етапи розвитку самого каналу, як я набирав аудиторію, які були труднощі, скільки мені там це коштувало, які переваги дає мені цей канал та які в мене є подальші плани по цьому телеграм-каналу. Але перед тим, як ми перейдемо до самої суті, трішки розповім про мене. Ті, хто новенький, мене звати Саша, мені 23. Я маю власний телеграм-канал з аудиторією понад 60 тисяч підписників. Я постійно консультую власників бізнесу по тому, як їм зайти в телеграм, як їм краще тут реалізуватися, як їм отримати клієнтів з телеграму та як бути попереду своїх конкурентів. Також я маю свою команду для роботи в Телеграмі. В цій команді більше 30 людей. В мене є люди, які переливають трафік з Тіктоку та Інстаграму в телеграм-канали. Також є люди, які продають рекламу, і є люди, які створюють контент для мого каналу. І цікавий факт: за 23 рік лише з Телеграму я заробив 1 мільйон гривень. Отже, давайте перейдемо до суті, що це за канал та звідки він у мене з'явився. Одразу хотів би сказати також цікавий факт: це єдиний канал, який я придбав частково готовим, а не створив сам з нуля. Перед тим, як у мене з'явився цей телеграм-канал, у мене було 6 каналів в різних тематиках. Перший мій канал був по сексології, потім канал по фітнесу, по англійській, кулінарія, курси гайди і інші. Також у мене було дві спроби придбати цей телеграм-канал. Перша спроба була невдала. Я зайшов на біржу оголошень, побачив цей телеграм-канал, почав спілкуватися з адміном про те, щоб його придбати. На той момент ціна цього каналу була 180 тисяч гривень. І мені просто-напросто не вистачало коштів для того, щоб його купити. Я пробував збивати ціну, але навіть не дивлячись на те, що адмін мені був готовий скинути 20 тисяч гривень, все одно для мене це було дорого, і я собі не міг дозволити придбати цей телеграм-канал. Потім я знайшов можливість, де отримати кошти для того, щоб придбати цей канал, але запізнився і його придбав інший адмін. Мене ця ситуація максимально розізлила, я почав розвивати інші канали в інших тематиках. Це був канал по англійській в той момент. Але водночас, коли я розвивав канал по англійській, я заходив постійно на цей телеграм-канал, дивився, як він розвивається, дивився, який контент постить, які там є рекламодавці, як взагалі живе цей телеграм-канал. І через півроку ця ідея мене не покидала, я підзбирав коштів і вирішив перевірити свою удачу і написав ще раз уже новому власнику про те, що я хочу придбати цей телеграм-канал, чи він його не хоче продати мені. А власник якраз хотів його виставляти на біржу, тому що він його одразу купував для того, щоб просто перепродати його і заробити на цьому кошти. Ми почали спілкуватися за покупку цього телеграм-каналу, і тоді мені сказали ціну 150 тисяч гривень для того, щоб його придбати. Я 2 місяці задавав запитання, пробував торгуватись, пробував збити ціну. І скажу чесно, мені вдалося, я придбав цей телеграм-канал за 130 тисяч гривень.
Взагалі, сама угода відбулася вживу, в офлайн, так як минулий власник цього каналу також жив в Києві. Ми домовилися про офлайн зустріч. Я приїхав з готівкою, ми ще в комфі перевіряли кошти, чи вони не підроблені, чи все чесно. Як виявилось, власник чесний та максимально порядний адмін. Він мені розповів про всі підводні камені цієї тематики, розповів про те, як краще розвивати цей канал, про те, як краще співпрацювати з рекламодавцями та взагалі про конкуренцію на ринку. В цілому у мене був досвід з попередніх тематик, і я вже з оцими знаннями почав розвивати цей канал. Мені дуже пощастило, тому що з каналом я отримав декілька рекламних креативів, також я отримав базу клієнтів і безпосередньо сам телеграм-канал. Переходимо далі, чому ж я вирішив обрати саме цю тематику. Перше, це те, що тут зовнішні рекламодавці. 90% людей, які купують рекламу в тематиці афіш, це бізнеси, які ніяк не пов'язані з телеграмом, тобто це не інші адміни телеграм-каналів. І мені це дуже подобалось, так як я ніяк не залежу від сезонності на ринку. Друге, це те, що контент і являється рекламою. Мені не потрібно платити зарплату контент-менеджеру, не потрібно брати його на повну ставку, щоб він займався виключно моїм каналом. Я можу просто продавати рекламу, і це буде контентом мого телеграм-каналу. Тут також немає обмежень по кількості реклами. Якщо ми візьмемо тематичні телеграм-канали, там я можу розміщувати 2-3 реклами кожного дня. Тут я можу розмістити і 9, і 10 реклам, і аудиторія буде адекватно, нормально сприймати ось цю всю рекламу. Плюс тут зрозуміла стратегія масштабування, по тому як рости в доході, як вийти на новий рівень, тому мені дуже подобалась ця тематика. І також тут є можливість масштабуватися в повноцінне медіа, тобто я можу виходити за рамки телеграму і будувати повноцінний бізнес як в офлайні, так і в онлайні. Тобто як я захочу, так і буде. І ось ця свобода мені подобалась, ось ці всі плюси мене зацікавили, тому я вирішив розвиватися саме в цій тематиці. Але окрім плюсів, бо я б назвав, мабуть, лише плюси цієї тематики, тут також є мінуси. Про них також ми сьогодні поговоримо. Отже, плюси цієї тематики – це те, що тут відсутня просадка по рекламі. Так як я сказав, тут 90% клієнтів – це власники бізнесів, які ніяк не пов'язані з Телеграмом. Відповідно, якщо є просадка, наприклад, в кав'ярень там, або в ресторанів, то в мене купують рекламу стендапи, там, концерти, різні івенти. І я не відчуваю цієї просадки по рекламі. Другий плюс – це те, що зовнішні клієнти у 70% випадках стають постійними клієнтами. І в мене рекламу купують не одноразово, а потім там з кожним місяцем вони звертаються і купують по декілька розміщень. Як правило, з кожним разом все більше і більше розміщень вони купують. Також є декілька рекламодавців, які купують рекламу оптом. Тобто це клієнти, які можуть прийти до мене, купити по трішки дешевшому прайсу, але купити одразу там 10, 20, навіть 40 розміщень. І останній такий великий плюс – це те, що тут високий CPM. Якщо в моєму каналі захоче прорекламуватися інший телеграм-канал, то для нього реклама буде коштувати недешево. І це також дозволяє мені швидше окупити свої вкладення, швидше окупити свій канал. Але окрім плюсів, як сказав раніше, тут також є мінуси, тому давайте я вам розповім про мінуси. Перше, це важко залучити багато аудиторії. Вам важко зробити великий масштабний проект, якщо у вас немає знань, якщо у вас немає команди, якщо у вас немає плану там Б, В, Г і навіть Д для того, щоб розвивати цей канал в масштаби. Тут якраз заробляють ті телеграм-канали, які мають велику кількість аудиторії. Чому важко залучити аудиторію? Тому що київські телеграм-канали, новинні телеграм-канали, вони не хочуть ростити собі конкурентів, тому велика частина хороших київських новинних каналів, вони просто не продають рекламу афішам. От така у них політика їхніх телеграм-каналів. Телеграм-канали з моєї тематики, афіші Києва, також велика частина не продає рекламу конкурентам для того, щоб не ростити собі знову ж конкурентів, які будуть з часом забирати у них їхніх же клієнтів. Якщо вам і вдасться придбати рекламу в каналах своєї тематики, то це буде просто космос прайс, і підписник вам буде виходити все одно дороговато. Наступний мінус – це те, що є високий поріг входу. Для того, щоб зайти в цю тематику, створити канал, який буде окуповуватись, який буде приносити гарний дохід і буде постійно приносити дохід, вам потрібні великі бюджети для того, щоб створити цей канал. Я б рекомендував сюди заходити з бюджетами 10 тисяч доларів і вище, в залежності, яке місто ви обираєте. Також з мінусів це те, що вже є сформований ринок каналів, які зайшли на цей ринок раніше, створили вже свою певну клієнтську базу, і у них там купують оптові клієнти, купують багато розміщень, роздрібні клієнти, які звертаються і купують по вищому прайсу. І ось цю частину пирога, ось цю частину ринка вам забрати максимально буде складно. Вам потрібен час для того, щоб напрацювати репутацію, для того, щоб знайти підхід до кожного клієнта і залучити його як рекламодавця в свій телеграм-канал. А дивлячись на цей проміжок часу, він може бути у вас як декілька тижнів, так і навіть декілька місяців. У мене є навіть кейс, де я з одним клієнтом домовлявся понад півроку для того, щоб він почав купувати в мене рекламу. Спочатку ми узгоджували ціни, потім ми узгоджували умови розміщення, потім ми знову ж торгувались, знову ціни. І в результаті ми все-таки домовились, трішки мене продавили по ціні, але в цілому цей клієнт приносить мені стабільно, регулярно багато коштів. І останній мінус – це те, що хороший попит на рекламу починається орієнтовно з 30-35 тисяч підписників. Особисто в мене почалося це так. Після 30-35 тисяч, просто як відкривається другий портал, більше зовнішніх рекламодавців тобі пише про те, що хоче придбати в тебе рекламу, тебе якось серйозніше сприймають. Але для того, щоб дійти до цієї відмітки, вам потрібно чимало грошей. Тому один із мінусів, який я назвав вище, це те, що буде високий поріг входу. В цілому, по плюсах та по мінусах тут все. Далі розберемо етапи розвитку мого каналу, переломний момент і шлях до 60 тисяч підписників. Взагалі я поділив це на 5 етапів і зараз по кожному пройдемо більш детальніше. Отже, перший етап – це покупка телеграм-каналу. Я купую канал на 17 тисяч підписників за 130 тисяч гривень.
В мене є канал, в мене є контакти рекламодавців, і навіть так пощастило, що було декілька рекламних креативів. Правда, ці рекламні креативи були вже трішки випалені, тому вони мені хорошої конверсії не дали. Я купую цей канал. На цьому етапі канал мені приносив орієнтовно 500-700 доларів, але через малу кількість підписників 80% рекламодавців з моєї бази контактів просто не брали в мене рекламу. Але я до цього був готовий, мене попередній власник про це попередив, що потрібна більша кількість аудиторії. Саме тому я вирішив зосередити свою увагу на наборі аудиторії, а не на продажі реклами. І в цілому почав розвиватися. Переходимо до другого етапу. Це був продаж другого каналу та тотальний фокус на афіші. Це був такий переломний етап. Я починаю тестувати рекламні креативи, продаю свій другий телеграм-канал і весь фокус тримаю на афіші. І на інші проекти я взагалі не розпиляюся, ніяк не звертаю уваги. Було багато ніж, в які я міг би потенційно паралельно зайти, але я вирішив зосередитись саме на цьому каналі і виводити його в топ. Завдяки цьому рішенню, що я продав інший телеграм-канал, я відносно швидко прокачав канал від 17 тисяч підписників до 27 тисяч підписників. Рекламодавців все ще не так багато, але вже більше контактів і розуміння, куди рухатися і як правильно розвивати цей канал. В доході, до речі, канал приносив плюс-мінус так само, можливо, там на декілька сотень доларів більше. Також я писав про це пост у свій телеграм-канал, про те, що я продаю один із своїх каналів, я пояснив причину, чому я його продав. Цей канал, який я продавав, він був прибутковим, в ньому були постійні рекламодавці, в нього також були зовнішні, при тому, що каналів в самій тематиці було не так багато. Переходимо до наступного етапу, це третій етап. На цьому етапі я прийняв рішення стати топом у тематиці. І тут я розповім про свої факапи. На цьому етапі я домовляюсь про рекламу в знайомих блогерів і отримую класну віддачу від них. Ці блогери раніше працювали зі мною по моєму офлайн-бізнесі, по магазину, який в мене був до телеграму. У нас з ними хороші, теплі, дружні відносини, тому вони рекламували мій канал повністю безкоштовно. Але я побачив, що рекламна віддача класна, і вирішив тестувати рекламу у інших блогерів. Витратив на це $300, я б сказав, навіть не витратив, а злив їх просто. І купив рекламу в блогерів, яких не було моєї цільової аудиторії, і також купив рекламу в накручених блогерів. Але ці всі моменти я зрозумів уже після того, як втратив кошти і через певний проміжок часу. Також я почав активно використовувати трафік з TikTok та Reelsів, і завдяки цьому я зафіксувався на 40 тисяч підписників. На цьому проміжку канал мені почав приносити вже приємніші цифри. Це було 1200-1400 доларів. Завдяки тому, що в мене був постійний набір аудиторій, мій канал потрапив в топ-3 по приросту аудиторії у самій тематиці. Кількість реклами у мене значно збільшилась, відповідно виріс мій дохід.
Ось, до речі, скріншоти. Мій телеграм-канал на відмітці 40 тисяч, я заскрінив цей момент. Тут мій канал знаходиться в топ-3 по тематиці. Якщо побачите, каналів по Києву там на першому та на другому місці немає. Тобто тут заливалися європейські канали, всі заявки прийняли одночасно, нові канали, тому вони мене обігнали. З часом я позицію з третього місця закріпився на першому і вже декілька місяців стараюся триматися в топ-3 і не опускатися нижче. Також є скріншот із моєї таблиці по продажу реклами. Сама реклама продавалася у мене там мінімум 3 реклами кожного дня. Були дні, коли продавалося там 5, 7, 6 реклам, і так йшло регулярно протягом всього місяця. Переходимо до наступного етапу. Четвертий етап – це ріст до 50 тисяч підписників. Це була така психологічна цифра, до якої я хотів дійти і доказати в першу чергу самому собі, що я можу і що я з легкістю подолаю цей шлях. З минулого етапу я зрозумів, що трафік з TikTok та Reels дає гарну віддачу для рекламодавців. Цю інформацію я отримав безпосередньо від самих рекламодавців і почав збирати відгуки по тому, як моїм клієнтам рекламна віддача від мене. Почав це все формувати в такий маленький телеграм-канал з відгуками, який надавав своїм клієнтам для того, щоб вони бачили, що в мене хороша віддача, і легше погоджувалися придбати рекламу у мене. Як бачимо, ось телеграм-канал з відгуками, деякі клієнти навіть підписуються на нього, моніторять, яка рекламна віддача, і потім одразу після там кожного нового відгука вони беруть у мене рекламу. Ось відгуки самих клієнтів. Це максимально були різні ніші, різні клієнти, починаючи від театрів, закінчуючи ресторанами і там стендап-концертами або просто організаторами концертів. І також у мене не було самого скріншота по тому, як я отримав 50 тисяч підписників, тому я прикріпив скріншот, де я був найближче до цієї відмітки, це 47 тисяч підписників. Сам шлях до 50 був довгим і був не таким легким, як я очікував. Через те, що TikTok постійно штормило, постійно він викочував оновлення, постійно моїй команді там зносили TikTok аккаунти, не давали можливість встановити ссылку, довго підтверджували документи, щоб ставити посилання до 1000 підписників, там часто відео просто уходили в бан. Ми отримували менше трафіку і працювали не в такому темпі, до якого ми звикли. Тобто я очікував там прокачатися від 40 до 50 тисяч підписників менше, ніж за місяць. Але цей шлях розтягнувся на декілька місяців. Але на радість я використовував не одне джерело трафіку, я використовував, поки TikTok штормило, ми активно розвивали трафік з Reels з Інстаграму та активно розвивали трафік з Телеграму. Таким чином я постійно набирав аудиторію просто в меншій кількості, але при цьому ми не робили паузу по набору самої аудиторії. Вже на цьому етапі я отримував з каналу плюс-мінус 1500-1600 доларів і отримав велику кількість клієнтів, які раніше ігнорували мої смс. Найбільше, що мене дратувало, це те, що в моїй тематиці був один накручений телеграм-канал, в якому було в свій час 90 тисяч підписників.
але охоплень там взагалі ніяких не було. І великі рекламодавці, з якими я пробував домовитись про співпрацю, вони просто мені відмовляли і брали в тому телеграм-каналі, який був накрученим. Тобто вони ніяк не відслідковували рекламну віддачу і ніяк не аналізували канали перед покупкою реклами. Мене це дуже сильно бомбило, але після відмітки 50 тисяч підписників просто цей портал відкрився вдруге, і рекламодавці, які раніше мене ігнорували, почали в мене купувати рекламу. І п'ятий етап – це моє теперішнє місце. На цьому етапі я для себе відкрив нове джерело трафіку, а саме трафік з таргету. Я не сказав би, що це щось інноваційне чи аудиторія там в рази якісніша, але це черговий інструмент, який я можу і буду використовувати в своїй тематиці. Трішки про саме трафік з таргету. Ціна за підписника така сама, як з телеграму. Відписки трішки менші, але коли ти обмежений одним містом, не всі телеграм-канали хочуть продавати тобі рекламу для того, щоб не збільшувати собі кількість конкурентів. Такі методи, я вважаю, використовувати доцільно. Завдяки цим інструментам, не конкретно якомусь одному інструменту, завдяки ось цим всім інструментам мені вдалося досягнути позначки 60 тисяч підписників та зафіксуватися на ній. Тобто з урахуванням відписок і всього іншого я зафіксувався на позначці 60 тисяч підписників і активно рухаюсь далі. По етапах розвитку мого каналу в цілому зрозуміло. Давайте перейдемо до пункту і розберемо, які переваги дає мені цей телеграм-канал, окрім грошей. Перше, це те, що я відвідую багато концертів безкоштовно. Багато рекламодавців, які є моїми постійними клієнтами, які є моїми оптовими клієнтами. Вони мені дають безкоштовно квитки на різні івенти, запрошують пофотографувати їхню подію, зробити на них невеликий огляд. І всі топові концерти, всі топові артисти, які виступають в Києві, я на їхніх івентах є присутнім серед гостей, серед партнерів. Також тут є знайомство з цікавими та впливовими людьми, які є власниками бізнесу. Тобто це дозволяє наповнювати мені мою телефонну книгу правильними контактами і отримувати бачення від людей, які будують великий бізнес. Плюс я отримую квитки на digital івенти на бартерних умовах. Тобто я розміщую рекламу у своєму телеграм-каналі, мені дають квитки на івенти, на які я хочу піти. Це такі плюси, які заощаджують мені чимало грошей, бо я досить часто люблю відпочити, піти на класні концерти, познайомитись з кимось, відвідати digital івенти. І завдяки моєму каналу я можу заощадити чимало грошей. І передостанній етап – це подальші плани по моєму телеграм-каналі, куди я рухаюсь і що я хочу отримати, до якої кінцевої точки я йду. Взагалі, у мене є два шляхи розвитку. Перший – це топ-1 канал у своїй тематиці, друге – це повноцінне медіа. Тому давайте розберемо по порядку. Перше – це топ-1 канал у своїй тематиці. Найбільший канал в моїй тематиці налічує понад 150 тисяч підписників. Моя ціль – забрати цю позицію і вийти на перше місце. До речі, хотів би додати, що з власником цього телеграм-каналу в мене дружні відносини, максимально здорова конкуренція, і в цілому це лише мотивує розвиватися і йти до ось цих відміток, йти до нових рекордів.
Але щоб морально було простіше досягнути до такої великої масштабної мети, до такої великої цілі, я ставлю мікроцілі. Тобто я одну велику ціль розбиваю на багато дрібних. І просто кожного тижня по черзі обганяю своїх конкурентів. Таким чином, весь ось цей шлях проходить в максимальне задоволення, і я розумію, що я знаходжусь на правильному місці, що я роблю все правильно, і з кожним днем наближаюся до своєї кінцевої цілі, обганяючи всіх своїх конкурентів. В мене вже є ідеї і розуміння, як зробити це швидше, тому буду розвивати канал у своєму темпі і впевнено йти до своєї мети. Другий план по подальшому розвитку, після того, як я викачую канал в топ-1 по своїй тематиці, це побудувати повноцінне медіа. Це робота вдовгу, я це розумію, тому я вже зараз почав працювати над розвитком інших соцмереж, а саме над Інстаграмом та Тіктоком. Якщо подивитися на Інстаграм, в ньому вже там 4000 підписників. Я їх набрав органічно, повністю безкоштовно, без жодної копійки вкладення. Це просто йде як доповнення до Телеграму. І також є TikTok, в якому 2485 підписників. Також аудиторію всю набрав органічно, без реклам, без ніяких фінансових вкладень. Рухаємось далі. Для чого я хочу і планую розвиватися в повноцінне медіа? Для того, щоб надавати своїм клієнтам повний спектр послуг, тобто заробляти більше і закривати одним клієнтом одразу всі соцмережі, такі як TikTok, Instagram та Telegram. Я буду витрачати часу менше, але заробляти більше. І нарешті останній етап – це особиста пропозиція від мене. Якщо ти переглянув повністю це відео і зрозумів, що також хочеш створити свій телеграм-канал та на ньому заробляти, отримувати з нього повноцінний прибуток, мати онлайн-бізнес, яким можна управляти з смартфону, у мене для тебе є чудові новини. Зовсім скоро стартує моє навчання по заробітку у Telegram, тому заповнюй анкету передзапису, яка буде в описі до цього відео. Після цього я зв'яжусь з тобою особисто та розповім усі деталі, що стосуються навчання. Якщо зрозумієш, що тобі все підходить, то запропоную класні умови для того, щоб ти міг приєднатися до мого навчання. Всім дякую за перегляд, буду радий за фідбек у коментарях.